Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Скандал навколо зникнення обладнання із списаних угорських літаків Міг двадцять дев'ять перетворився на справжній політичний трилер на авіабазі Кечкемет, де стояли вісім законсервованих винищувачів, раптово виявили відсутність ключових деталей блоків управління навігаційних систем і комплектуючих, які можна використати для модернізації або ремонту бойових літаків. Поліція відкрила розслідування, проте перші висновки вказали, це не просто сторонніх. Це не робота сторонніх осіб, а справа інсайдерів. Від самого початку стало зрозуміло, що йдеться не про звичайну крадіжку. Списане обладнання мало цінність тільки в тому випадку, якщо його можна було інтегрувати в діючий Міг двадцять дев'ять. На озброєнні Угорщини цих машин давно немає, натомість сама Україна продовжує активно експлуатувати Міг двадцять дев'ять і потребує їхнього ремонту і модернізації. Тому версія про український слід з'явилася одразу і набула резонансу не лише в медіа, а й у політичних кулуарах. Російські ресурси негайно підхопили тему, заявивши, що Угорщина таємно озброює Україну попри офіційну антипозицію прем'єра Орбана. Кремль намагається використати цей інцидент як доказ подвійної гри Будапешта. І дійсно, джерела в угорській армії вказували, що вищі офіцери давно не задоволені політикою Орбана, який на словах підтримує Москву, але на практиці залишає країну в орбіті НАТО. У цій ситуації наймовірнішим виглядає сценарій, за якого саме угорські генерали передали озброєння Україні. Або продали через посередників, або віддали напряму, прикрившись технічними втратами. Для них це був шанс підкріпити власні переконання. Армія не хоче бачити себе союзником Росії. Реальна підтримка Києва виглядає природною і тривожним сигналом для Орбана стало те, що навіть підконтрольні йому силові структури не змогли одразу приховати факт зникнення. Витік інформації в пресу був не випадковим, а організованим. Це виглядало як виклик. Військові показали, що готові діяти самостійно, ігноруючи політичну риторику уряду для України. Поява угорських деталей стала критично важливою в умовах, коли фронтові Міг двадцять дев'ять щодня виконують бойові завдання. Кожен блок управління, кожна система навігації може продовжити ресурс літаків. Це означає, що українська авіація отримала подих свіжого повітря, додаткові можливості, які важко було здобути офіційними каналами. Аналітики в Європі вже говорять, що ситуація з Кечкеметом стала першим публічним проявом розколу між Орбаном і власними генералами. Військові чітко показали, що вони більше орієнтуються на НАТО і союзників, ніж на політичні забаганки прем'єра. Для Будапешта це створює ризик внутрішньої кризи. Уряд і армія можуть опинитися по різні боки барикад. Міжнародна реакція на скандал була стриманою. У Вашингтоні, Брюсселі зробили вигляд, що нічого не помітили, але в кулуарах дипломатичних структур визнають, якщо угорські генерали дійсно передали обладнання Україні, це кардинально змінює уявлення про реальні настрої в армії країни-члена НАТО. Це також сигнал для Москви, на ті, кого Кремль розраховував, виявляється ненадійними. В Кремлі ситуацію розцінили як зраду. Російські пропагандисти обурилися, що союзник знову грає подвійну гру. Але справжній ефект полягав в тому, що Росія втратила ілюзію стабільного тилу в Центральній Європі. Тепер у Москві розуміють, угорська армія може діяти всупереч політичним обіцянкам Орбана. Аналітична оцінка подій показує кілька ключових моментів. По-перше, угорські генерали дедалі більше дистанціюються від офіційної політики Орбана і орієнтуються на союзників по НАТО.
По-друге, Україна отримала критично важливу підтримку, яка посилить її авіацію у момент, коли йде боротьба за небо. По-третє, всередині Угорщини може назріти політична криза. Армія де-факто вже зробила свій вибір на користь України, тоді як уряд продовжує балансувати між Москвою і Брюсселем. Таким чином, зникнення обладнання з угорських Міг двадцять дев'ять перетворилося на подію, яка виходить далеко за рамки кримінального розслідування. Це сигнал усій Європі, навіть найближчі союзники Кремля втрачають лояльність, коли стикаються з реальністю війни. І тепер Орбан опинився в ситуації, коли його політична риторика дедалі більше суперечить діям власної армії, а редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.